Сьогодні наша подорож розпочинається з Ужгородського приміського вокзалу. Ми їдемо у селище Korolevo. А оскільки з Ужгорода туди рейсові автобуси не їздять, добиратися будемо електричкою. Мені взагалі підказали, що Korolevo – це селище залізничників. Я сама туди їду вперше, і мені вже цікаво, з ким там вдасться познайомитися і про що розпитати тамтешніх мешканців. Дорога. Немає значення яка, довга чи коротка, але вона завжди надихає на роздуми. Приземлені чи філософські, тут уже в кого на що фантазії вистачить. Приміські маршрути вирізняються тим, що обличчя пасажирів тут міняються швидко. Усі кудись їдуть, весь час поспішають.
Я люблю подорожувати, але не електричками. Люблю їздити от автобусом або ще чимось. Це просто такий випадок стався. Я десь, може, в рік раз або двічі з'їжджу на електричці, ну, на всякому. Да, я люблю ще проїхати, от такі, що є Київ, Ужгород, такі, да, возився в рік теж по 2-3 рази. Або коли на заробітки їдешся, от так, да, можу проїхати з друзями, коли йдемо десь віддихати. От туди біглі, карти всякі, от, в буквальному сенсі.
Робочий день починається, коли як зміна припаде. Можу прокинутися о першій годині, у четвертій годині. Було дуже важко так рано вставати взагалі. А так потім звикла. Ага, я вчилася у транспортному Чернівецькому училищі, ну, ліцеї. Я хотіла спочатку бути косметологом, але потім якось пішла вчитися і так підвернулася робота.
Ольга сама із селища Korolevo. У цій місцині фразою «Я працюю на залізниці» нікого не здивуєш. На Виноградівщині живуть цілі династії залізничників. А от пані Наталія не з місцевих, проте в Korolevo жінка навідується часто.
Я вже працюю 25 років, безперервного стажу. Я працювала спочатку в білетній касі Великій Копані, де я проживаю, а потім нас взяли у Korolevo в депо. Багато у нас, десь 38. Много у нас провідників зараз. Да. Ще прийняла четверо молодих, оця напарниця моя Оля Фуричка, з якою я вже третій місяць працюю, вона молода прийшла.
Звична форма, яку пані Наталка, до речі, одягає з гордістю, і кілька годин дорожньої метушні. На роботу провідники виходять тільки після спеціального медогляду, йдуть у залізничний медпункт і після зміни. Робота напружена, тож і сил немалих вимагає.
Треба бути артистом. Всяко буває. Треба й пошкодувати пасажира, який їде, поняти його життя, яке зараз він теж скаржиться, що нема грошей. Як не платять, що з ними зробити? Нічого, навіть міліція їх не викидує.
Ось ми і на місці. Korolevo розляглося на одному із берегів Тиси. Воно піднялося на 146 метрів над рівнем моря і славиться тим, що на території теперішнього селища колись була розташована найдавніша людська стоянка в Центральній і Східній Європі.
Назва Korolevo угорською Киральгаза, що в перекладі означає «дім короля», походить від мисливського королівського будинку, куди на полювання приїжджав угорський король Іштван V. Наприкінці 19 століття у Королеві побудували залізничну станцію, яка змінила ритм життя тутешніх людей так, що відгомін цих змін можна побачити і сьогодні.
У нас практично у селищі, особливо в давні часи, всі практично хотіли працювати на залізниці. І працювали на залізниці, бо королівчани практично обслуговують, в смислі, від Берегова до Тересви практично всі королівські залізничні.
Із пагорба дуже добре видно, куди йдуть дороги багатьох мешканців Королева. Хтось прямує на роботу на саму станцію, а хтось поспішає у депо. Ми теж туди навідалися.
На даний час ми знаходимося на території ремонтного цеху, де проводять деповський ремонт дизель-поїздів серії Д1 угорського виробництва. Фактично тут працюють усі спеціалізовані бригади по ремонту дизель-поїздів. Основна частина то є королівці, тобто мешканці селища Korolevo, а є, доїжджають із сусідніх сіл. Порядка так десь 4-10 кілометрів доїжджають, добираються або так, або добираються залізничним транспортом.
Дід на залізниці працював, прадід, батько, 4 браття, ну, наші всі. На даний момент я працюю в депо, дочка моя працює в депо і зять.
Ще один Іван працює машиністом. На залізниці колись познайомилися батьки чоловіка.
Ну, як було? Мама моя працювала провідницею, а тато працював, давно були такі, ну, кондуктор, ну, як то сказати, я навіть не знаю. Ну, супроводжали вагони так само. Ну, і вони познайомилися в поїзді. Слухаю.
50, 18 по забороненому, 32 маршрут готов.
М50, М18 по забороненому, за М32 маршрут готовий.
Машиністом я працюю з 2001 року. А до того я працював помічником машиніста, а ще до того монтером колії. Так що вже весь общий стаж вже 19 років. Не кожен може стати, треба вчитися, закінчити треба, ну, я знаю, там хоча б раз училище, потім школу технічну, залізничну, і технікум, і там уже хто хоче далі, можна вже інститут. Хто їде на дорозі, той десь зупиниться, стане в сторону, і машина може собі стояти. А от така техніка, поїзди, то не може, то має постійно їздити. Коли вже то стане, то вже ЧП.
Колії впевнено врізаються у Korolevo і поспішають далі. Їм не можна зупинятися ні на мить, бо інакше хтось кудись не встигне. А він нікуди не поспішає. Королівський замок дивиться із висоти одного із пагорбів на сучасне селище своїми руїнами. У 14 столітті він був надійною кам'яною твердинею, але час і люди внесли свої корективи. Тепер галасливі колії приносять до нього зграї таких же непосидючих туристів. Хтось видивляється із висоти замку, де ж була найдавніша людська стоянка, хтось шукає сліди королівського Євангелія.
Це пам'ятний знак найдавнішій книзі на Закарпатті Королівському Євангелію, яке було переписано у 1401 році тут у нас на Королівському замку, ну так пише у Михалевій ізбі. Переписав його граматико. Ну, не знаємо точно, це ж про то фамілія була, це просто грамотний чоловік, якого називали тоді граматик.
Історичні факти розносять славу про Korolevo далеко за межі Закарпаття. А залізничні колії підхоплюють на свої паралелі усіх охочих і ведуть їх дороги сюди, щоб усі, кому не сидиться на місці, змогли побачити Korolevo своїми очима. Неважливо як, залізницею чи звичайною автівкою, але наступного разу ми приїдемо у ваше село. І на цьому місці, у цьому кадрі буде ваше обличчя, і саме ви будете розказувати на всю Україну і на все Закарпаття, чим ваш населений пункт відрізняється від усіх інших. Чекайте програму «Просто неба» до себе в гості.